Нетерплячість та неуважність – ось головні вороги автомобілістів у Сумах. П'яний водій не побачив попереду автобуса, що гальмував на зупинці, і на швидкості наскочив на нього. А в Одесі через небажання кермувальника зачекати на переїзд загинула людина в іншій машині. Про ці та інші пригоди далі в огляді.
Поспішив і чуже життя занапастив в Одесі 24-річний кермувальник «Міцубіші». На залізничному переїзді спробував оминути тисняву. Щойно шлагбаум піднявся, рвонув зустрічною і на швидкості врізався у ВАЗа. 60-річна пасажирка, яка їхала в «Жигулях», загинула. Обидвоє водіїв і жінка з японця травмовані.
В результате этого дорожно-транспортного происшествия женщина-пассажир автомобиля ВАЗ 53 года рождения от полученных травм скончалась. Также были травмированы водители обоих транспортных средств и был травмирован пассажир автомобиля Mitsubishi. Будут назначены экспертизы, конечно же, установление, в каком состоянии находились водители.
У Сумах автобус влетів на зупинку громадського транспорту. Він саме гальмував, щоб розпочати висаджувати пасажирів. Раптом ззаду на шаленій швидкості його вдарила «Газель».
«Газель» не гальмувала. Вони їхали там вдвоєм, вони навіть на дорогу не дивилися. На всій скорості, вони розмовляли, на всій скорості гнав. Я ще стояла тут на остановці, як закричала: "Куди ж ти їдеш, щоб тобі повилазило?" Мужчина стояв тут на остановці, як він вскочив, буквально секунди.
Автобуса розвернули і кинули на зупинку. Лише дивом на ній ніхто не постраждав. Некерований транспорт урізався в крамницю. Медики забрали до лікарні двох пасажирів із черепно-мізковою травмою і переламом носа. Чому сталася аварія, правоохоронці вже знають.
Водитель находился в состоянии алкогольного опьянения. Там сейчас, ну, санкция предусматривает лишение водительского удостоверения от года до 2, либо на усмотрение судьи, то есть взыскивается штраф в размере от 2550 гривен до 3400 гривен.
У Луцьку в ДТП потрапив старенький автобус. Некерований ПАЗ перетнув смугу із зустрічним рухом, минув електроопору і припаркувався акурат під вишнею. Транспорт їхав без пасажирів, тож підтвердити чи спростувати свідчення шофера нікому. Кермувальник запевняє, винен в аварії роззявив пішохід, який вискочив на дорогу.
Водій повідомив, що хтось перебігав дорогу, він тормознув. А молодий водій злякався і откинув, злякався і втік. Навиків немає. Перший раз така в нього ситуація.
Не квапляться з висновками і правоохоронці.
Зараз будемо обставини взнавати, встановлювати. Все.
Є постраждалі?
Нема потерпілих.
З водієм спілкувалися?
Вон зараз буду спілкуватися.
Візуально видно, чоловік перебуває в стані сп'яніння?
Ні. Ні. Якби було б візуально, то вже б ми його повезли б в наркодиспансер.
Інна Дудченко, Юлія Зайцева, Олександр Стернійчук.